Замовляй джип-тури на водоспади, і ти побачиш дуже гарний водоспад Юрчин. Подивись, яка краса. Ось такий водоспад побачиш. І також, звичайно, побачиш водоспад Губ, падіння якого складає 15 метрів. З висоти 15 метрів. Також відвідаєш полонину Залім. Ось показуємо тобі полонина Залім. Тут ти побачиш 300-річну смереку. От бачиш, 300-річна смерека. Така цікава качеля 1. Ось така цікава локація 2, де можна зробити круті фото на крутий краєвид. Шикарний вид на гору Хом'як. Звичайно, велика гойдалка, де ти зробиш круті фото, класно погойдаєшся і відвідаєш водоспад Нарінецький. Зробити собі круте фото в такому дзеркалі. До речі, полонина Залім, висота 975 метрів. В такому дзеркалі ще ось на такій панорамі. І ще ви зробите незабутнє фото на ось такій великій гойдалці з такими класними краєвидами. По дорозі на Нарінецький водоспад ви побачите ось таку красу. Подивіться, нереальне місце теж. І можна попити водичку. І, звичайно, водоспад Нарінецький. Ось подивіться. Ось така краса. Дуже гарний. Просто бомба, неймовірне таке місце. Тому, якщо хочеш поїхати джип-тури водоспадами, номер телефону під відео, телефонуєш, замовляєш. Тур триває 2 годинки. Чекаємо твого дзвіночка. І в кінці ми обов'язково заїжджаємо на підвісний мостик. Ось така крута локація. Така річка, ось такий мостик. І ось така красота. Так що замовляй джип-тури.